Всім доброго дня, любителям гармоніки. Ось така попала до мене в руки гармошка. Україна тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Пройшла повну профілактику майстра, ремонтні роботи, перевосковувалась, переклеювались клапана, замінювались пружини басів, із-за чого дуже туга механіка стала. Дуже важко грати на її. Не знаю, що там за пружини такі стоять уже. Тональність гармошки до мажор. Кому цікаво. Компресію подивимося. Добре. Так, що ще тут? двадцять п'ять на двадцять п'ять, це дуже хорошо. Кнопок. шістдесят другий рік. Так, що ще? Ну, щось спробуємо зараз заграти для вас. Як вона звучить, тональності до мажор. Якось так. Незручно мені дуже механіка тверда. Так що задумайтеся, якщо хтось хоче придбати гармонь Україна, важкувато грати. Так, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, сподобалося, не сподобалося. Ставимо подобайки. І всім гарного дня. Не боліть і будь щасливими.